У Суворовському районі Одеси на місці пустиря з'явиться парк. У суботу спільно з одеситами «Фронт змін» посадив близько 500 дерев на вулиці Заболотного. Детальніше розповість Ксенія Тіора.
Багато років жителі вулиць, названих на честь академіків Заболотного і Сахарова, змушені були спостерігати зі своїх вікон пустир, який поступово перетворювався на смітник. Величезною ділянкою землі, на якій міг би розташуватися парк, ніхто не займався. Лише торік сміття і бур'ян прибрали з території. Одеситам пообіцяли, що тут все ж таки буде парк. Відповідні зміни навіть були внесені до генерального плану міста. Однак ініціатива загальмувалася, і небайдужі одесити навесні цього року звернулися до одеської фракції «Фронта змін» з проханням допомогти засадити пустир деревами.
Фронт змін помог, мы высадили весной порядка 150 деревьев. И, конечно же, на такую огромную площадь это было достаточно мало, но представители партии пообещали, что осенью будет продолжена высадка деревьев, и обещали также помочь организовать непосредственно park, то есть сделать дорожки, заасфальтировать, провести сюда освещение. Вот. Но летом, к сожалению, это все не удалось. Горсовет денег на это дело так и не выделил.
На міську владу, як виявилося, одесити сподівалися даремно. Тому жителі селища Котовського знову звернулися до «Фронту змін», який організував суботню висадку дерев.
Я очень рад, что Фронт змін, да, подходит сегодня к своим задачам, которые надо решать, на самом простом иногда уровне, да, то есть делает просто простые полезные вещи для людей. То есть я горд, что сегодня партийная организация, есть сегодня люди, которые сами находят себе работу, сами ищут какие-то неухоженные участки в городе, да, проявляют инициативу и делают максимум полезного для горожан. Это просто одна из проблем города, которая действительно <laughs> должна быть решена. И это тут политика ни при чем. Здесь просто, знаете, надо любить свой город, любить горожан. И там, где мы видим вот такие пустыри, которые там брошены, никому не нужны, надо просто, знаете, делать свою работу. Надо просто улучшать ситуацию в городе, да, бороться сегодня за то, чтобы в городе было все лучше, лучше и лучше.
За висадку дерев взялися і жителі мікрорайону, і активісти «Фронту змін». Одесити за власним бажанням приєдналися до ініціативи, адже вони розуміють, що від їхнього внеску залежить майбутній вигляд мікрорайону.
Я трижды обращался к депутатским запросам. Этот сквер, по сути, брошен. И ходят такие нехорошие слухи, что здесь собираются разбить рынок. Жители этого не хотят, хотят иметь сквер, хотят, чтобы их дети гуляли на природе, хотят, чтобы их дети имели возможность там посидеть под деревом. Поэтому в планах дальнейших весной продолжить посадку деревьев. Опять же, со следующего бюджета выделить часть бюджета депутатского фонда депутатов «Фронт змін», я думаю, где-то в районе полумиллиона гривен, и разбить здесь дорожки, сделать освещение и поставить скамеечки.
И вот это будет реальный, знаете, не именное дерево, а вот реальный вклад для того, чтобы жителям было здесь лучше жить.
Тепер жителі селища Котовського зможуть бачити зі своїх вікон не пустир, вкритий бур'яном, де страшно ходити ввечері, а park, в якому із задоволенням можна буде гуляти з дітьми і відпочивати після робочого дня. Ксенія Тіора, Юрій Рух, телеканал «Круг».